Звідси буде видно кам...
Оце зараз на камеру.
Ага.
Оці свинокомплекси побудовані в сусідньому селі Луківська сільська рада. Ці поля належать Сівко-Войнилівській сільській раді. І вони побудували це там, знищили панський сад, який був дуже красивий, там були джерельні води, і побудували свинокомплекс. І бачите, то наверху, а вітри йдуть в цю сторону. І на сівку попадає постійно смерід. Коли вони відкривають лагуни, або коли дуже багато, то навіть спустили рів і попало в Дністер е, аміак. І хотіли другу свинокомплекс будувати от в цьому полі, от во. Бачите, на якій відстані, до села п'ятсот метрів. І то було би таке підсилення, що село, край села білі, то напевно би повмирали. Навіть там люди, які сильно, коли зараз вітер, але вони зараз закрито, то вікна відкрити не можна. Оця сторона. Правда, та сторона села, де там не, не коло Дністра, там не дуже запах, бо бачите, як то йде, в ту сторону. А та село трошки сівка там.
Захід ерозія вітрів.
Так, так, і там краще. А ми вже всі поля, коли от його забрали, вже в мрію віддали. От його всі поля, про двісті гектарів мрії. А оці коло свинокомплексу, то ще користуються доноша. Але їм виходить термін дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ятого січня, і вже багато наших селян заберуть землю і віддають мрію. Щоб не... Так, а у Австрію сюди як за ношу борються? Забирають землі всі до самого свинокомплексу. Але вони не мають долити гноївку і скорочують своє виробництво. Інакше з ними боротися не можна.
І то є спосіб.
Отой спосіб вже навчений. Нам вже сказали поляки, англічани, як з ними борються в Європі.
Ну, громади отут е, сусідніх сіл якось контактують.
А Лука що? Лука, бачите, Луко село, село там дало, а далеко, а потерпає наше село. Бо хоч то є десь три кілометри, але бачите,
А як же вони допустили е, це будівництво?
а це все район, це все районна влада.
Ну, районна влада — це добре, а люди?
Такі свинокомплекси треба будувати далеко від села, кілометрів двадцять, а в нас що, п'ятсот метрів дозволили.
Так а люди з цього села як реагують на такі... е,
Вони що, їм дають допомогу, а наше село нічого немає, їм дають допомогу.
А... Ну, завтра дадуть і вам допомогу.
Ні, ми не
Таку допомогу не розраховують.
Бачите, їм дають допомогу, а село збоку, а потерпає це село.
У нас так працюють, в кожну родину приходять і дають у конвертах.
Так Ну так є. Але головне то, що ми вже добились і пішли на мирову угоду за ношю.
Ні, здоров'я в конверті не принесуть.
Вони тут мали незаконно, все фабриковано, не було виніс на паях, людських паях хотіли будувати свинокомплекс. В суді ми їм то доказали, подали апеляційний суд. двадцять п'ятого вересня апеляційний суд у Львові. Ми вже пішли, що вони не будуть будувати, договорились з ними. Так, по-доброму. Бо нема виходу, якби були правильні документи, то вони би будували. А так в Галичі, там, там взагалі, дано в одному місці побудували в другому, у них немає. Там як хочу, так роблять зараз.
Ну, взагалі, д- д- подальші свої кроки ви знаєте, що робить, як діяти, знаєте?
Ми далі знаємо, ми знаємо.
А хто надає допомогу?
Нам допомогу дають і юристи, і ваші хлопці, всі дають.
Добре, дякую.
Сюди.